Доброго дня, шановні стрільці, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Нагадую, що це загальний розклад і він може не повністю з вами резонувати. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Ну, як і в скорпіонів, у вас буде бажання внести якусь ясність, внести, можливо, якусь ясність за посередництвом очищення свого оточення, очищення свого тіла, думок, очищення свого дому. Знову ж таки, це прекрасний час на різноманітні детоксикації, на перевірити, чи у вас не завалялося вдома багато непотрібних речей, які, наприклад, варто було б віддати більш потребуючим людям. І давайте ми подивимося, яким буде для вас а, тиждень. У вас буде бажання, знаєте що, говорячи про ментально-емоційний стан, тут ще буде бажання зробити певну структуру, певну чіткість і певну ясність в конкретних ситуаціях, у вашому, можливо, навіть житті. Якщо ви працюєте над чимось і хочете щось втілити в життя, ви будете намагатися робити е, якийсь структурований план, аналізувати, що буде, якщо ситуація буде розвиватиметься таким чином, а що робити, коли ситуація буде розвиватися е, таким чином. І дивимося ваш м, сфери життя і розпочинаємо зі сфери роботи. Е, так, якщо ми говоримо про е, сферу роботи, е, це прекрасний час, якщо ви працюєте як, е, наприклад, контент-мейкер, як якийсь там в social media працюєте, можливо, якась в якійсь медійній сфері, це для вас просто е, прекрасний час. Це може бути е, також, якщо ви працюєте в якійсь фірмі, це ви будете співпрацювати, можливо, з блогерами для того, щоб вони зробили певну рекламу, наприклад, вашій е, фірмі. Далі, якщо ви очікували, що, е, наприклад, буде підвищення заробітної плати чи посади вашої, то, на жаль, є це ймовірне, так є, але треба трішечки почекати, тому що у нас це все-таки більш повільна карта, і вона, скажімо так, може бути реалізація вашої цілі, ваша ціль може бути реалізована не в той час, в який ви, наприклад, собі задумали, а трішечки пізніше. Але те, що вона здійсниться, так, це є. І е, також хотілося б ще тут е, наголосити на тому, що е, для того, щоб отримати той результат, який ви хочете, то для цього необхідно е, попрацювати.
Це взагалі прекрасні стосунки з вашим оточенням, з вашими колегами по роботі. Знову ж таки, я не можу сказати, що вони будуть такі, знаєте, сюсі-мусі-пусі, обнімашки-ціловашки. Ні. Тут більше буде така, буде певна дистанція, але одночасно ви не будете закриті. Ви будете, знаєте, я б сказала навіть, регулювати то, що ви говорите, кому ви говорите. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, то щоб у вас було підвищення чи покращення вашого фінансового становища, є можливість, але буде вже потихесеньку розвиватися цей процес. Натомість вам треба буде все-таки попрацювати над цим і трішечки почекати. Це раз. Другий момент, це ж, знову ж таки, можлива співпраця з блогерами для того, щоб чи якимись медійними персонами, чи, можливо, якимись медійними агенціями, для того, щоб ви зробили хорошу рекламу, наприклад, своїй фірмі. Тобто ви, скоріше за все, будете просто за це відповідати. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. А, так, якщо ви шукаєте роботу, я б сказала так, є можливість знайти е, роботу, але не зараз, але не на цьому тижні. Е, тому що, дивіться, ви хочете вийти з сфери безробіття. Натомість ви десь там підсвідомо, ви внутрішньо ще не готові до змін. І ви все-таки тримаєтеся за щось і у вас скоріше страх змін, ви боїтеся, у вас скоріше переживання, а як воно буде, а чи там мене сприймуть, чи я знайду роботу і, і е, так далі. Ви розумієте прекрасно, скажімо так, логічно, що вам необхідно шукати роботу, тому що від цього залежить ваша стабільність, ваша, скажімо так, безпека. Е, натомість, одночасно, ви підсвідомо боїтеся виходити, тому що це все-таки зміни, це адаптація, це нові люди, це нові обов'язки. І хвилювання, чи ви зможете себе дійсно продемонструвати як хороший працівник. Тому на цьому тижні немає працевлаштування, але вам, скажімо так, зараз треба буде над цим попрацювати, щоб воно, наприклад, було в наступному тижні. Тому зараз працюйте над висиланням резюме. Можливо, тут вам необхідно дуже добре попрацювати над візуалізацією вашого резюме, можливо, зробити його досить такий нестандартний спосіб, так, щоб воно виглядало гарно, щоб воно виглядало лаконічно, по-сучасному.
Можливо, просто ви не хочете цього робити, тому що ви звикли до якихось там а, старих установок, що резюме та по барабану, яке воно буде. Можливо, ви себе, ем, можливо, вам треба попрацювати над презентацією себе і, скажімо так, презентувати себе більш по-сучаснішому, більш легше і, можливо, більш позитивніше. Е, давайте подивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, це незадоволення зі свого фінансового становища. Це взагалі, можливо, якщо ви будете щось купувати дороге, то, скоріше за все, ви будете незадоволені з ваших придбань. А для когось це можуть бути непередбачувані трати. Тобто, <laughs> хтось взагалі може втра... Тут може, тут така двояка карта. Для одних це може бути, що ви можете, перепрошую, вдаритися в шопоголізм, а інші будуть так триматися за свої фінанси, що боятимуться витрачати гроші навіть, я не знаю, на громадський транспорт, незважаючи на те, що вам фінанси дозволяють, щоб щодня їздити на роботу, а ви так боїтеся витратити гроші, що ходите пішком по кільканадцять кілометрів на роботу. Добре, дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Все прекрасно, все чудово. Ви будете демонструвати свою майстерність, ви будете демонструвати своє вміння, ви будете дослухатися до думки інших, але одночасно будете брати її радше під увагу, але не будете опиратися тільки і виключно на тому, що думають інші. Це впевненість в собі, це прекрасна комунікація, це коли ви дуже прекрасно володієте словом, коли вам вдаватиметься переконувати е, конкретних людей, скажімо так, і перетягувати їх на свою е, сторону. Але давайте подивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Це, знаєте, можливо, ви плануєте Е, зі своїм партнером, якщо у вас є така можливість еміграції. Це, можливо, якась спільна робота над конкретною, конкретною якоюсь ціллю, над конкретним проєктом. Хтось буде з вас, знаєте, вносити таку вогняну енергію в це, знаєте, мотивувати, підживлювати, а інший буде прекрасно виконувати те, наприклад, якісь інші моменти, можливо, домовлятися з якимись там людьми і так далі. Для когось це може бути те, що вас, наприклад, ви загоритеся зі своїм партнером чи партнеркою спільною ідеєю. Так, не обов'язково це втілення якогось проєкту, але, можливо, давай зробимо ремонт, давай ми там купимо то, давай там то. І ви будете разом а, робити ось це. Також це прекрасне лібідо у вашій парі. Це тоді, коли ви разом знаходите спільну мову, але інколи буде присутня також певна одного з партнерів імпульсивність, коли він вау, загорівся ідеєю і захоче вже її втілювати. Натомість для вас буде важливе все-таки про планування, аналіз ось цього, знаєте, дізнатися і зібрати більше інформації на цю тему, і буде в якійсь мірі трохи, знаєте, якби е- тормозити одного, гальмувати одного з партнерів, щоб е, дуже добре зреалізувати ось це ваше задумане, щоб, скажімо так, реалізація відбувалася не виключно на емоціях, але і також була добре проаналізована з логічної точки зору. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які е, шукають е, стосунки. Прекрасний розвиток. Є, є можливість знайти ідеальну е, людину, а також, можливо, це вже людина давно в вашому е, житті, а натомість ви її, наприклад, ніколи не розглядали як е, партнера. І, наприклад, ця особа може вам запропонувати десь спільну поїздку, що може, скажімо так, покращити ваші стосунки. Також мені хотілося сказати для тих, у кого є стабільні романтичні стосунки, це, знаєте, може ще що бути, коли ви можете подати ідею якусь своєму партнерові. Очевидно, ви будете мати якесь таке підґрунтя, частково не те, що корисливе, не те, що егоїстичне, але так будете також думати в першу чергу про власні інтереси. І ця думка може, і можете її подати таким чином, в такий спосіб, що ваш партнер чи партнерка може цим а, загорітися. Так? Наприклад, припустимо, ваша партнерка любить е, море, любить озеро, поїхати десь туди, або, знаєте, десь відпочивати в готелі на спа, а ви так вміло можете подати те, що ви любите гори, так гарно це можете е, описати, просто, що ваша партнерка, да, їдемо, їдемо в гори, е, нічого більше не говори, ні слова більше, збираємо манатки, їдемо в гори на відпочинок. Тобто в такому плані. Дивимося, що прийде цього тижня. Прийде цього тижня небажання якихось е, конкретних змін. І, можливо, це буде особливо стосуватися тих, е, хто шукає роботу. Це страх змін, це страх новизни, це страх впустити щось нове в своє життя. Це може бути також застій в певних аспектах, в певних ситуаціях. Це, до речі, саме ось страх змін, він в когось може призводити до страху смерті. Тому що коли ми зазвичай боїмося щось впустити нове, то зазвичай тоді з'являється ось цей страх е, смерті. Дивимося, про що нам, що відійде цього місяця, о, перепрошую, цього тижня. До речі, це може бути вирішення якихось конкретних судових питань, якщо вони у вас затягувалися певний час, це раз. Другий момент, ви нарешті приймете якесь рішення, можливо, з яким ви дуже довго затягували. Далі, це ще що може бути, що хтось може з'явитися з вашого минулого або якісь ситуації, так? І ви вирішите для себе, що треба раз і назавжди відсікти від себе минуле і більше до нього ніколи не повертатися. І дивимося рекомендації. Е, ну, дивіться, хтось з вас тут буде зайвий раз хвилюватися, і, скоріше за все, <laughs> через те, що ви боїтеся внести якісь зміни, але е, не треба цього боятися, тому що не завжди такий чорт страшний, як його малюють, і зміни можуть бути лише вам на користь. І те, що я говорила на самому початку, прекрасний час для очищення, очищення свого оточення, очищення себе, своїх думок, можливо, якихось певних сфер своїх, свого життя та час на детоксикацію. Ну що, шановні стрільці, досить непоганий тиждень, так, буде у вас якийсь там страх, але принаймні ви йдете в досить доброму напрямку. Будуть якісь, можливо, <laughs> імпульсивні придбання, тому, будь ласка, зверніть увагу, тому що в когось може бути або надмірне транжирство, або в когось може бути надмірна економність, ну, знаєте, як то Плюшкін. Тому я вам бажаю, щоб цей тиждень пройшов якомога легше, якомога краще, і не бійтеся змін, пам'ятайте, що вони можуть принести вам лише користь. Так, це вихід з зони комфорту, але нічого тут страшного немає. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!